Ну і для порівняння торговий центр River Mall. Жодної е, з- вільної площі, всі магазини працюють, жодного закритого магазину, і людей багато. Люди є, люди ходять, щось там купують. Ну, слава Богу, що у нас ще досі люди щось десь купують і взагалі ходять по торговим центрам. Але, от, наприклад, я ж знімав відео про Блокбастер, да, Блокбастер Мол найбільший, там кажуть, да, просто він вмирає. Ну, вмирає, я не знаю, як там взагалі ще магазини там щось, ну, виживають. Ну, звичайно, звичайно, то сітєвики, і їм все рівно, в них е, по сіті там є заробіток, і вони там живуть. Але просто хочу сказати, що як і може з ринком нерухомості, що дуже багато квартир і нема людей, тому вони стоять, так і може дуже багато вже е, торгових центрів, а людей ще немає, чи вже немає так много, і ну, скоро вони будуть закриватися і пустувати, як знаєте, там в таких е, в, в Америці показують, як в містах, там якісь там заброшені, там в Бостоні чи в Чикаго, там просто заброшені торгові центри, бо нема людей, туди не ходять, і все, і просто вони стоять, і там вже дерева ростуть, всередині трава, і просто там, ну, вітер гуляє, к- переч- перекачи поле, знаєте таке.